Планета Пердак. Громадяни, доброго вечора. Вас вітає Планета Пердак. Ми підготували спеціальний випуск в самісіньку Маланку. Для сьогоднішніх героїнь була вироблена ось така годівничка. І говорити сьогодні будемо про синичку.
Ой, горобчик до синички ходив, а він її колосочки носив, а він її колосочки носив.
Кумедні птахи синиці – звичні мешканці України, та й не тільки. Жовта грудка робить цих пташок дуже впізнаваними, і садівники та фермери прихильно до них ставляться, оскільки ті активно поїдають комах шкідників. Розміром синиця з горобця, маса тіла від шістнадцяти до двадцяти одного грама, довжина тіла близько чотирнадцяти сантиметрів. Є такі приказки: синиця – щастя синій птах, клопотун синиця – саду захисниця. Якщо вони цілими зграйками з'явились біля вашого будинку, це віщує швидкі холоди. Також знали, якщо синиця свистить, це до ясного дня, якщо пищить – до нічного морозу. Невелика пташка-синичка, та й та своє свято пам'ятає. У цієї пташки є своє свято – дванадцяте листопада, синичків день. Існують також цікаві факти про синичок. Всупереч своїй назві, синього кольору в оперенні синиць майже немає. Свою назву вони отримали за характерного щебетання, яке, якщо прислухатись, звучить як сі-синь-сі. Майже всі види синиць не вміють самостійно видовбувати собі дупло в старих деревах, тому займають покинуті дупла інших птахів. У синиць феноменальна пам'ять, вони пам'ятають місця, де вони знаходили їжу. Пара синиць готова пожертвувати навіть їжею, щоб не розлучатися, навіть на короткочасний період. Ось така лебедина вірність у цих пташок. Синиці не п'ють брудну воду, навіть у містах вони не п'ють з калюж. На початку двадцятого століття пляшки з молоком почали запечатувати кришками, виготовленими з фольги. Минуло кілька років, і синички навчились прокльовувати їх. Причому цікавили їх лише вершки, які накопичувались зверху. Молоко синиці не пили. Британські молочники, які розвозили свій товар, вважали за краще страхуватись, закриваючи пляшку зверху і ще й пластиковими кришками. Незважаючи на невеличкий розмір, синиці далеко не безневинні пташки. Основу їх раціону складають камаху, комахи, але синиці можуть перетворюватись навіть в агресивних хижаків. Їх жертвами стають дрібні птахи й кажани. Після вдалого полювання синиці не з'їдають свою здобич повністю. Найчастіше вони обмежуються тим, що викльовують мозок. Нерідко синиці поїдають тушки загиблих тварин і птахів.
Ой, синичко, ти голубко моя, а вже в полі колосочків нема, а вже в полі колосочків нема.